Добрий день! Сьогодні розглянемо KNX голосовий шлюз Pairot від компанії xxTer. Це нідерландська компанія з офісом у Амстердамі. Компанія займається розробкою програмних продуктів і обладнання для створення візуалізації, моніторингу генерації і споживання електроенергії, програмного забезпечення для ведення готельного обліку і керування номерами. Також є KNX Recorder. Більш детально з їх продукцією ви зможете ознайомитись на сайті xxter.com. За допомогою шлюза Pairot можна керувати функціями розумного будинку голосом. Pairot – це KNX шлюз з підтримкою трьох асистентів. Нема жодної плати за підписку чи ліцензію. Pairot є сертифікованим продуктом для KNX, а також для Apple HomeKit, Amazon Alexa та Google Home. Має легке, швидке і зрозуміле налаштування. Шлюз має KNX підключення, потребує додаткового живлення 1036 вольт. Також має IP підключення. На слайді бачимо функції, які підтримуються всіма помічниками. Димер, вимикання, термостат, кнопка, керування вентилятором, шторами або жалюзі. Є функції тільки для голосового керування. Так, керування сценами для Amazon Alexa і Google Home можливо тільки голосом. Отримати інформацію з датчика температури і датчика контакту у помічнику Google Home можливо при голосовому запиті. На наступному слайді показано, які функції підтримуються для кожного з асистентів. Для керування клапанами, вологістю, датчиків задимлення, освітленості, протікання, СО та СО2, руху та присутності. Також для кнопки без фіксації. Для створення проєкту для голосового керування треба зареєструватися на сайті xxTer. Треба створити обліковий запис та зареєструвати пристрій. Для цього треба ввести його серійний номер і обов'язково вказати адресу електронної пошти, яка може бути потрібна для відновлення паролю. Облікових записів буває два види: професійний для використання інсталяторами для створення проєкту і для кінцевого споживача для керування через мобільні додатки. Після реєстрації заходимо у вкладку MyXXTer. У розділі Setup можна переглянути деталі вашого облікового запису, змінити персональні дані і налаштування. В розділі Downloads можна завантажити додаток IP Finder, за допомогою якого можна легко і швидко визначити локальну IP-адресу в мережі. Також по посиланню можна перейти до сторінки з документацією на прилади від xxTer. У розділі Device відображаються всі пристрої, які пов'язані з вашим обліковим записом. Можна подивитися інформацію про обраний прилад, версію програмного забезпечення, локальну IP-адресу і проєкт, який зараз завантажено у пристрій. У вкладці Project можна створити проєкт або внести зміни у раніше створений проєкт. Для створення нового проєкту треба вказати назву проєкту і обрати, з яким з помічників ви будете працювати.
За допомогою кнопки Edit переходимо до сторінки налаштування проєкту. Можна імпортувати проєкт із ets або додати необхідні елементи вручну і прописати необхідні групові адреси. Дуже важливо, проєкти для голосового шлюзу треба створювати, коли автоматизація для будинку перевірена і KNX проєкт працює без помилок. Імпорт проєкту. Треба обрати експортований файл з проєктом і завантажити його. Потім треба обрати, яким чином буде відбуватися конфігурація проєкту – автоматично або у ручному режимі. Якщо проєкт в ets був створений із зазначенням приміщень і додаванням необхідних функцій для кімнат, то в автоматичному режимі функції додадуться до проєкту голосового шлюза автоматично. Якщо проєкт в ets створений у довільному порядку, то функції в проєкт шлюза треба додавати вручну. При збереженні проєкту червоними лініями підсвічуються групові адреси, на яких є помилки, неспівпадіння по ДПТ та інші. При ручній конфігурації файла із ets треба обрати необхідну функцію із списка та перетягнути туди групову адресу у необхідне поле або ввести групову адресу вручну. При виборі функції вказується, для яких голосових помічників вона підходить. За необхідністю можна перетягнути додану функцію у потрібну групу. Після збереження проєкту треба обрати проєкт для пристрою і завантажити нову конфігурацію. Завантажити конфігурацію можна двома способами: через мобільний додаток або за допомогою веб-інтерфейсу при локальному доступі до шлюза, вказавши його IP-адресу. Для цього треба нажати кнопку Load Configuration. При прямому підключенні можна побачити статус пристрою, налаштування для локальної мережі, версію програмного забезпечення і функції, які вже завантажені. Шлюз можна використовувати для програмування пристроїв KNX. Для цього можна активувати цю функцію і обрати час, коли функція буде працювати. На інших вкладках можна подивитись і при необхідності змінити налаштування IP-підключення, змінити або обрати необхідні протоколи голосових помічників Alexa, Google Home і HomeKit.
Можна зробити бекапи і завантажити вже збережені конфігурації. Можна зробити перезавантаження пристрою, скинути до заводських налаштувань і налаштувати графік оновлень. Приблизно такі ж налаштування можна зробити у мобільному додатку Pairot, який можна завантажити для пристроїв на Android та iOS. Зараз розглянемо, як налаштовується Google Home Assistant. Для додавання функцій необхідно перейти у налаштування і обрати сервіс Pairot. Після цього завантажені функції автоматично додадуться. Показано, як працює термостат. Можна виставити необхідну ставку і обрати режим роботи термостата. За допомогою віджета для керування жалюзі можна відкрити або закрити на необхідне значення. Також можна обрати кут нахилу ламелей. На віджеті керування RGB можна обрати бажану яскравість і колір. Обладнання можна перемістити до будинків і кімнат, де вони дійсно використовуються. Для налаштування помічника від Amazon треба обрати скіл Pairot. Для того, щоб додались завантажені функції, треба відключити і заново підключити скіл. Треба ввести логін і пароль аккаунту клієнта. Після цього завантажені пристрої треба розмістити по приміщенням, де вони будуть використовуватись. Бачимо приклад, як працює віджет для керування RGB, віджет для керування яскравістю лампи, віджет для керування положенням жалюзі і ламелей, І віджет термостату. На головному екрані помічника показані віджети, які використовуються найчастіше. Приклади, як відбувається керування голосом.
Blind 50%.
Okay.
RGB to red.
Okay.
RGB off. Lamp on. Lamp 10%.
Okay.
Lamp off.
Окрім KNX пристроїв, шлюз Pairot дозволяє додавати і керувати пристроями, які працюють за технологією Matter. Matter – це новий протокол для забезпечення зв'язку між IoT-пристроями, які працюють на різних платформах, незалежно від виробників. Цей загальний протокол розроблений для об'єднання різних екосистем розумних будинків. Зараз вже є пристрої, які працюють за цією технологією. На сайті Pairot є навчальні відео, як правильно робити реєстрацію, підключення до пристроїв на iOS і створення проєктів.